І так, всім привіт! Е, Зараз хотів би показати, як е, літати з свободною камерою е, в Euro Truck Simulator два. Наприклад, якщо ви десь перевернулись там і хочете політати, що для цього потрібно зробити? Перше, це у вас потрібно, щоб була увімкнена консоль. Тобто, якщо ви на клавіатурі натискаєте на клавішу тільда, і у вас відкривається консолька, от там можна щось написати, значить вона у вас включена. Але в даному випадку потрібно, щоб вона була закрита, оця менюшечка. Ви натискаєте клавішу нуль, ось тут я натискаю її, вас кидає кудись під машину. І ви вже коли мишкою покрутите, можете обдивитися. І оцими ось клавішами вісім вперед, чотири в сторону, шість вправо, п'ять назад, можна отак ось літати і е, мишкою обертатись. Коліщатком мишки ви змінюєте швидкість, з якою ви будете літати. От. Якщо ви там, наприклад, політали, сфотографували, зробили скріншот, а, або просто потрібно кудись ось сюди тепнутись, от, наприклад, ви десь там перевернулися, потрібно натиснути кнопку Ctrl, лівий ось, плюс еф дев'ять. Оці дві кнопочки я натискаю.
Szukanie nowej trasy.
Вантажівка сюди падає, ви десь получаєтеся знову під вантажівку, просто натискаєте е, одиничку або двоєчку змінити вигляд, і все, і далі можете е, їхати. Якщо ви натиснули нуль і десь е, перемістилися кудись там під текстури, кудись впали, ну, якщо навіть ніч буде, ви хочете повернутися назад, просто натискаєте знову один або два, і ви знову у вантажівці знаходитесь. Ось така коротка інструкція. Всім дякую. Пока-пока.